Всім привіт на, на каналі Good двадцять дев'ять. І сьогодні в мене будуть мої находки за кілька місяців. Перша находка — це в нас такий от чехол для телефона, і тут можна ще гроші положити. Повністю робочий, просто тут отламалася сама ця застежка, як ви бачите. Следующая находка — це у нас такі от часы. Часы повністю робочі, але треба вставити батарейку. Следующий це у нас така от Nokia. Робочий, я перевіряв, ставив батарею сюди, но та батарея далеко лежить, так що я не захотів її доставати. Следующее це у нас така от Motorola. Я її підключав, там контакти, ну, проводок підключав до неї, вона работала, батареї немає також. А ще в неї дуже інтересно, батареї верніше є, а в неї дуже інтересно, вона кріпиться. Я зараз відкрию і покажу. Десь я відкрив телефон, і це, по-перше, це батарея, а по-друге, де кріпиться, де тут контакти. Ось на батареї тут контакти і ось тут теж. Не тут, як завжди, або тут, а вони отут. Контакти, прості, самі прості контакти. Следующий телефон — це у нас такий непробиваемый телефон. Nokia. Зараз скажу вам модель. Модель у нас Q F X R M вісімдесят чотири. Так. Щось камера не хоче фокусуватися. Ладно, і саме головне, що він зроблений не в Китаї, а в Фінляндії. Ну ще, якщо вам сподобалася ця серія находок, то ставте лайк, пишіть коментар для наступних відео. Всім до зустрічі, всім пока!